Інформаційні підсумки п'ятниці 27 жовтня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Був бойовим медиком. Хмельничани провели в останню путь героя Олега Лабу. Лелеки на фронт. Безпілотні літальні авіаційні комплекси передав військовим міський голова. Об'єднані словом. Хмельничани та вимушені переселенці написали щорічний радіодиктант. У Хмельницькому попрощалися з героєм Олегом Лабою. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому. Закінчив спеціалізовану загальноосвітню школу номер 27. Здобув спеціальність столяра в одному із місцевих училищ. У грудні 2022 року отримав повістку та пішов на фронт. Там став бойовим медиком. Перебував, зокрема, на Луганському та Донецькому напрямках. 25 жовтня серце Олега Лаби зупинилося. У чоловіка залишилися батьки та бабуся. Герою назавжди 30.
Він навчався в вузі на столяра, на інститутській, а працював на ринку, тому що не хотіли брати без стажу.
Він служив армію.
А де ж той стаж взяти після закінчення, після отримання освіти? Дуже добрий, дуже всім міг допомогти, мухи не образити. Тварин дуже любив. Свою кішку він вдома привів, таку, що душі в ній не чаяв. Дуже доброї душі.
Дуже був розумний, дуже розумний, дуже людяний. Він пішов без освіти спеціальної, він був парамедиком, був.
Бойовим медиком.
117 чоловік, хоч він не мав звання ніякого, ну старший, як вони там зараз, солдат.
Солдат.
Він ними керував, він до останнього за ними і казав, такий поломаний, такий, і до останнього він казав, побратими, нема вже одного, нема вже другого, я все одно поїду. Був поломаний одна нога недавно, 40 днів, як зробив врач операцію, друга була поломана, рука так само. Одна ліва рука, що в нього була жива, в очах 4 осколки. А помер від серця, значить він не витримав цього. Він каже, бабушка, я 5 солдатів на останній бій, я 5 солдатів спас.
Безпілотні літальні авіаційні комплекси «Лелека» передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Отримали бойові пташки бійці однієї з місцевих бригад територіальної оборони, які нині перебувають у зоні бойових дій. БПЛА допомагатимуть нашим захисникам виконувати розвідку та коригувати удари по окупантах. Придбали їх за кошти з бюджету громади.
Безпілотні літальні авіаційні комплекси «Лелека». Це БПЛА українського виробництва. Насправді один з найкращих, які користуються великою популярністю в ГУРі, в ССО, в інших спеціальних підрозділах. Ми, власне, ці БПЛА, це авіаційні комплекси, це не просто безпілотники, придбали для нашої бригади територіальної оборони. Це літаки, це система управління, це додаткове обладнання, яке допомагає працювати вночі, це додаткове обладнання, яке допомагає збільшувати і висоту, і дальність, і час перебування авіаційного комплексу в небі. І це багато-багато інших речей з додатковими батареями, які роблять ці безпілотні авіаційні комплекси ефективнішими і якіснішими. Загальна вартість безпілотних авіаційних комплексів, які ми придбали, понад 4 мільйони гривень. Це насправді дуже дороговартісне обладнання, дуже важливе для того, аби якісно виконувати завдання. Це кошти платників податків. Дякую платникам податків за традиційну підтримку і наповнення міського бюджету. А ми продовжуємо робити все, щоб допомагати військовим наближати нашу перемогу.
Хмельницькі ветерани допомагають захисникам. Жінки і чоловіки поважного віку плетуть сітки і теплі шкарпетки, збирають харчі, шиють спідню білизну для поранених військових. Наразі Рада ветеранів об'єднує понад 800 хмельничан. Напередодні 79-ї річниці визволення України від нацистських загарбників ветеранам-волонтерам вручили грамоти та підготували для них патріотичну програму. Продовжить Ірина Аріон.
Поважні за віком, молоді душею. Їхні батьки пережили війну, а тепер їхні діти та онуки захищають країну від ворога. Вони ветерани-волонтери. Плетуть сітки і теплі шкарпетки, збирають харчі, шиють спідню білизну для поранених військових. Рада ветеранів у Хмельницькому об'єднує понад 800 людей. Попри те, що усі на пенсії, допомагають захисникам усім можливим.
Кожні 2 неділі через волонтерів Поділля ми відправляємо туди передачу на шпиталь. Третя Танкова. Ми їх забезпечували сітками, продуктами. І коли вони йшли в зону бойових дій, вони у нас забирали це все. І один із них, командир їхній, став на коліна і каже: спасибі вам, дорогі бабусі, що ви нам стільки всього багато дали. І цілує ту бабусю в руку. Вона каже: син, ти тільки приїжджай звідти живим.
Напередодні 79-ї річниці визволення України від нацистських загарбників ветеранам-волонтерам вручили грамоти. Сергію Бабічеву 70, родом з Санкт-Петербурга, він уже понад 60 років живе в Україні і вважає її своєю батьківщиною. Тому з ветеранами мікрорайону Ракове збирає кошти для допомоги захисникам.
Сейчас на каждую неделю мы.
Зараз кожного тижня ми ховаємо, в тому числі і синів членів нашої організації. Ми всі однієї думки, як зараз допомогти їм там на фронті. І будемо надавати допомогу, зараз будемо збільшувати, щоб все-таки була наша перемога.
Головам ветеранських організацій, а їх у Хмельницькому 43, розповіли про можливості навчання в університеті третього віку, а також про пункт прокату засобів реабілітації на Зарічанській 14/4. Пенсіонери можуть також отримати безкоштовні гарячі обіди.
Для людей, які перенесли довготривале лікування, можливо, оперативне лікування, є малий дохід, ми можемо на безкоштовній основі організувати надання гарячого харчування в 33-й їдальні протягом 3 місяців в рік. Для людей, у яких дохід менше двох прожиткових мінімумів, або якщо навіть трохи більша пенсія, але людина має невиліковні хвороби, може звернутися за адресою вулиця Перемоги 7А, записатися і отримати безкоштовно продуктовий набір.
Ансамбль «Акорд» культурно-мистецького центру «Ветеран» підготував для учасників заходу патріотичну програму.
Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, кожному серці.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Аби уникнути черг в пенсійному фонді під час оформлення житлових субсидій, подати документи на їх нарахування можна і в громадських приймальнях управління праці та соцзахисту населення. З початку жовтня фахівці установи надали такі послуги під час виїзних прийомів у старостатах сіл 8 мешканцям громади. У Хмельницькому подати документи можна у 3 громадських приймальнях. Подробиці далі у сюжеті.
Юлія прийшла в громадську приймальню на Інститутській 18 за довідкою. У Хмельницький жінка переїхала з Краматорська в 2022-му. Відтоді мешкає в гуртожитку, тому поки що оформляти житлову субсидію не планує.
Мені треба довідку на дитинку отримати, я другу народилася недавно, 17 числа. Довідка переселенця, довідка, то, що я оформила Тут, в принципі, дуже-дуже гарне місто, дуже всі відкриті люди.
Аби уникнути черг в пенсійному фонді під час оформлення житлових субсидій, подати документи на їх нарахування можна тепер і в громадських приймальнях управління праці та соцзахисту населення. З початку жовтня фахівці установи надали такі послуги під час виїзних прийомів у старостатах сіл 8 мешканцям громади.
Для звернень громадянам на субсидію та пільгу необхідно підготувати оригінали документів заявника та членів його сім'ї, оскільки пакети документів, які люди подають, та їхні документи вносяться до програмного комплексу завдяки скануванню. Ну і традиційно потрібно заповнити заяву та декларацію. Для комфорту громадян з метою уникнення черг, економії вашого особистого часу, запрошуємо мешканців нашого міста звернутися на одну із громадських приймалень управління праці та соціального захисту населення по вулиці Шевченка, 99, Перемоги, 10Б та Інститутська, 18.
Нині в громадській приймальні черг немає. Соціальні послуги надають 15 працівників. Позачергово приймають учасників російсько-української війни та членів їхніх родин. У жовтні 2022-го, коли функції оформлення субсидій отримав пенсійний фонд, у Хмельницькому на таку допомогу претендували понад 24 тисячі людей. Про результати оформлення субсидій в громадських приймальнях можуть поінформувати в робочий час у телефонному режимі.
З 8 години до 17:15 щоденно, окрім суботи-неділі, в п'ятницю скорочений день до 16 години. Обідніх перерв тут немає. Згідно рішень пенсійного фонду, очікуємо після 15 листопада зарахування автоматичного по призначенню субсидії. Але як це швидко спрацює, оскільки потребує певного уточнення, будемо бачити. Ми не нараховуємо субсидію, нараховує пенсійний фонд, ми лише приймаємо пакети документів.
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Дороги України – саме таку назву мав цьогорічний радіодиктант національної єдності. Авторка тексту – поетеса та перекладачка Катерина Калитко, а озвучив його актор Олексій Гнатковський. У Хмельницькому диктант сьогодні писали всі охочі. Приєдналися до щорічної акції вимушені переселенці та майбутні прикордонники. Олександра Семенюк детальніше.
Близько року у Хмельницькому проживає вимушена переселенка Наталія. До нашого міста жінка приїхала із Маріуполя. Каже, раніше спілкувалась російською та з початком повномасштабної війни вирішила розмовляти лише українською мовою. Аби перевірити свої знання, приєдналась до радіодиктанту національної єдності.
Дуже хочу спілкуватися українською мовою, дуже. Не завжди, може, якось у мене виходить так, але я дуже стараюся. Всі ми будемо розмовляти в нашому рідному Маріуполі на українській мові, бо це наша рідна мова.
Коли були в Маріуполі, писали диктанти єдності, я на підприємстві завжди приймав участь в написанні диктанту і залучав наших своїх колег. І в тому році, коли ми вже були в окупації, перебували на гостині Хмельниччині, ми також приймали участь разом з нашими маріупольцями у написанні нашого диктанту єдності.
Перше речення з абзацу.
Дороги України переплутані нитки любові. Прошу записати.
«Дороги України» – саме таку назву мав цьогорічний радіодиктант національної єдності. Авторка тексту – поетеса та перекладачка Катерина Калитко, а озвучив його актор Олексій Гнатковський.
Я думаю, що я зробив не досить багато помилок, але разом з тим в диктанті було піднято питання збройної агресії Російської Федерації, було розказано також і про те, що були знищені і дороги України, і також були знищені і населені пункти. І для нас, як для військових, це звичайно, не тільки як для військових, а як для жителів України це сумно. Чому? Тому що наш мирний народ, він ніколи не прагне до війни. Але разом з тим ми завжди готові захищати свою незалежність та територіальну цілісність.
У День української писемності та мови до щорічної акції приєднались близько 80 викладачів та ліцеїстів кадетського корпусу. Одним із них є Дмитро Вербенець. Каже, радіодиктант пише вперше.
Я не вважаю, що диктант важкий, просто якщо в нього вдумлюватись, то все буде легко, бо немає нічого неможливого в цьому світі.
Я цього року перший раз доєднався до такого диктанту, і мені цей диктант дуже сильно сподобався. Він був не одним із самих важких диктантів.
Після написання радіодиктанту усі охочі можуть відправити текст на перевірку. Зробити це можна як онлайн, так і поштою до 29 жовтня. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» стартував у Хмельницькому. Він триватиме впродовж 2 днів. Протягом цього часу на кількох локаціях відбудуться зустрічі, воркшопи, презентації виставок. Цьогорічна тема фестивалю «Через мовчання до розмови». Більше розповість Ірина Муляр.
Через мовчання до розмови. З такою темою стартував у Хмельницькому літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Його учасники цьогоріч намагатимуться осмислити та висловити пережитий досвід російсько-української війни.
Мова стала чимось, що віддзеркалює реальність. Вона стала дзеркалом нашої зовнішньої і внутрішньої реальності. І переклад – це, власне, спосіб доставити через мову в іншу культуру наші історії, наші відчуття, нас самих.
Цього року ми, як не дивно, говоримо про мовчання. Так, це трохи звучить як оксюморон. Досвіди насправді у нас дуже різні, і чим далі, тим більше ця якась прірва в розмові між українцями збільшується. Нам би хотілося, щоб фестиваль був таким майданчиком проговорення наших таких різних, але зрештою спільних досвідів.
Фестиваль відбувається вже вшосте. Минулого року через повномасштабне вторгнення проведення транслаторіуму відтермінували.
Війна почалася з того, що ворог воював проти нашої мови, проти нашої культури, а потім заїхали танки. Тому нам важливо популяризувати своє за кордоном, І так само мати можливість кращі зразки світової літератури читати українською. Поруч з розважальними заходами фестиваль літературно-перекладацький транслаторіум є елітарним. Культурні заходи є одним тим маркером, одним з маркерів, які говорять про те, що життя в місті продовжується, не дивлячись на ситуацію з війною.
Фестиваль триватиме протягом 2 днів. За цей час відбудуться творчі зустрічі, воркшопи, презентації виставок. Теми деяких заходів виходитимуть за межі літератури та перекладу. До прикладу, поет Лесик Панасюк презентує виставку «Скляний дім», яка балансує між поезією та візуальним мистецтвом.
Це поезія, де поети використовують якісь візуальні образи, як щоб передати якісь свої меседжі не тільки текстом.
Відбуватимуться події у кількох центральних локаціях міста. Основна із них – мистецький простір «Кут».
Це є дуже важлива локація для нас, для нашого міста. Це старий монотеатр, історію якого нам би хотілося якось підтримувати, як активного майданчика мистецького життя.
А ще учасників закликають під час фестивалю долучатись до збору коштів для військовослужбовців. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Урок про безпеку в інтернеті відбувся у Хмельницькому професійному ліцеї електроніки. На нього завітали представники кіберполіції та бібліотеки філії номер 11. Із молоддю говорили про захист облікових записів, соціальних мереж та месенджерів, а також про найбільш поширені види шахрайств у мережі. Влаштували захід до глобального тижня медійної та інформаційної грамотності, який відзначають в Україні та в світі з 24 по 31 жовтня.
Про кібербезпеку та інформаційну гігієну говорили представники кіберполіції зі студентами Хмельницького професійного ліцею електроніки. Організували зустріч спільно з представниками бібліотеки філії номер 11 до глобального тижня медійної та інформаційної грамотності. Його в Україні та світі відзначають з 24 по 31 жовтня.
Тут студенти, які отримують знання, саме спеціалізуються на інтернет і комп'ютерних технологіях, і ми вважаємо, що це для них буде найбільш актуально, оскільки частина з них, можливо, пов'яже саме свою спеціальність і своє життя із цією роботою. Можливо, хтось захоче виявляти кібершахраїв.
Оскільки цей тиждень присвячений інформаційній грамотності, як себе вести в соцмережах, як правильно себе поводити, як себе убезпечити від шахраїв і як правильно давати відповіді в соцмережах саме тим людям, які хочуть нав'язати свою думку або змусити вас до чогось. І діти мають вміти грамотно відповідати, грамотно ставити запитання, тому що йде війна. Вони мають бути інформаційно грамотними і підкованими. І вони мають вміти дати таку відповідь гідну саме українця, яку не зможе там, наприклад, російський громадянин йому там протистояти в такій відповіді.
Студенти дізнались більше про те, як захистити облікові записи, електронні адреси та месенджери. А ще розглянули найпоширеніші види шахрайств в інтернеті, такі як фішинг, продаж неіснуючих товарів, пропозиції додаткового заробітку. Студенти зізнаються, ситуації, коли вони ледь не потрапили на гачок шахраїв, траплялися.
Ми спілкувалися з подругою в Телеграмі, та в один день вона мені прислала якісь повідомлення. Тут є сайт, де там твої фотографії. Подруга, яка теж з нею спілкувалась, прийшла по цьому посиланню. Там було таке, що не виходьте з цього сайту, тому що ваша сторінка буде заблокована. І отак от в них зникли аккаунти. Я не переходила, в мене з аккаунтом все добре. Я переговорила з цією подругою і зробила двохетапну аутентифікацію.
Я завжди, ну, робив собі безпечності аккаунтів, паролі теж міняв, бувало, ну, на постійній основі. Та знав знову, наприклад, то, що боти та чати можуть в тебе вкрасти телеграм-аккаунт, і треба, ну, звертатися до поліції в цьому випадку.
Спілкувались і про протидію ворожій пропаганді під час війни. Зокрема, учням представили проєкт «Мрія», який розробили представники кіберполіції спільно з волонтерами.
Це синергія таких проєктів з чотирьох підпроєктів на базі месенджеру, Telegram, три яких з них, націлені на блокування ворожих ресурсів, також каналів зв'язку рашистів в інтернеті, блокування фейкової дезінформаційної інформації.
Заходи до Всесвітнього тижня медійної та інформаційної грамотності відбуваються також у бібліотеках-філіях громади. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та, головне, спокійних вихідних. Побачимось.